Сьогодні у випуску нові труби для Львова. Водоканал взявся замінити аварійний водогін на вулиці Замарстинівській.
Понад 200 метрів ось цієї нової труби мали відпрацювати 50 років. Саме стільки часу, кажуть водоканалівці, мешканці більшої частини Шевченківського району не повинні мати проблеми із водопостачанням.
Книжки без пільги. Парламент вирішує, чи обкласти видавців податком на додану вартість.
Українське стане дорожчим. Зміни до Податкового кодексу, ініційовані Мінфіном та податковою, збільшать вартість книжки на 19%.
Фосфати поза законом. В Україні готують велику реформу для миючих засобів.
Порошки без фосфатів будуть безпечнішими, проте коштуватимуть дорожче.
Вітаю, в ефірі наш репортер. Новини четверга, 19 липня. Образив журналіста, сідай на лаву підсудних. Сокільницький сільський голова Михайло Криса постане перед судом за побиту камеру одного із львівських телеканалів. Кримінальну справу проти сільського голови порушили 9 липня. Окрім того, відновили і розслідування випадку із побиттям Михайлом Крисою мешканки Сокільник. Уже відбулася очна ставка і матеріали передані до суду. Нагадаю, у травні цього року журналісти державної телерадіокомпанії знімали сюжет про земельний конфлікт у Сокільниках. Сільський голова несподівано почав грубо лаятись і просто розбив телевізійну камеру вдрузки. Відремонтувати так, щоби 50 років не повертатися. У Шевченківському районі замінюють понад 200 метрів водопровідної труби, яка упродовж останніх років проривала щонайменше двічі на місяць. Цього ж року місто виділило 390 тисяч гривень, водоканал додав своїх 190 тисяч і, сподіваються, півстоліття робітники сюди вже не повертатимуться.
Багато великої техніки, розрита дорога та десятки робітників. Проводять заміну крученої труби. Робота не з простих, потрібно все добре прорахувати.
Де підгонка. Підгонка, тоді буде сварка. То сама складніша робота зараз, зараз сама складніша процедура.
Стара труба відпрацювала 38 років. Водоканалівці дивуються, що так довго, адже була металевою, без жодного захисту. Нові ж мережі якісніші, попередньо ізольовані.
Матеріал труб поліетилен. Термін його роботи тут я планую, так як згідно вимог, є 50 років.
З цієї труби воду отримують мешканці більшої частини Шевченківського району, а в разі аварії воду звідси можуть подати і на Залізничний.
Ця мережа важлива тим, що цей весь мікрорайон до Панча і ця вулиця, яка оцей мікрорайон, який повністю тут є, це практично половину Шевченківського району.
Живиться з цієї мережі. Часті пориви, особливо зимою, не дають можливості доступу і ремонту.
Тепер аварійники повернутися сюди мають намір не швидше, ніж за півстоліття.
Люди будуть мати можливість нормально отримувати воду і вже не буде мати постійних проблем. Ремонтні бригади приїжджають, розкопують, ремонтують, закопують. І мешканці мають питання, чому постійні проблеми виникають. Поміняли 225 метрів труби, питань більше не буде.
Відновити водопостачання у домівках, які підімкнені до цієї мережі, мають вже сьогодні о 10-й вечора. Христина Гаврилів, Юрій Герасимов, наш репортер.
Перший випадок чорного піару. У місті невідомі розклеїли листівки із зображенням претендента у кандидати до Верховної Ради Дмитра Добродомова. На плакатах йдеться про те, що він нібито є онуком НКВДиста. Агітки з'явились у Сихівському та частині Личаківського районів, саме там, де він планує висуватись. Сам Дмитро Добродомов переконаний, подібні звинувачення просто є спробою зіпсувати його репутацію перед виборами. Мовляв, його ворогам вигідно, щоб він не пройшов у парламент. За словами політика, його дід не мав ніякого стосунку до загонів НКВС. Подібні плакати – банальна маніпуляція, на яку хтось не шкодує грошей.
Свого діда я не застав живих, він загинув за 6 років до мого дня народження, але я завжди гордився його професією. Вона була цікава, героїчна, я б навіть сказав, романтична. Ця професія називається прикордонник. Він охороняв кордон. Я сам в дитинстві хотів бути прикордонником.
Книги можуть подорожчати. Якщо Верховна Рада затвердить зміни до податкового кодексу, то із початку наступного року податкових пільг для українських видавництв та книгарень не буде. А українцям доведеться за новеньку книжку викласти на 19% більше, а то й на всі 100%, попереджають українські видавці.
Пані Марія книги любить більше, ніж гроші. У рік залишає в книгарнях 3-4 тисячі гривень, тож до очікуваного подорожчання ставиться стримано.
Мені б не хотілося, щоб це трапилось, ну, але ж у нас така трохи непредсказуема держава. Але якщо гарна книжка, якщо вона мені подобається, то мені, ну, я заплачу.
Однак пані Марія виняток з правила. За даними Асоціації українських видавців, середній українець минулоріч витратив 20 гривень на книжки, тоді як росіянин 19 доларів, поляк 40 євро, а німець 135.
Якщо взяти по європейських мірках, це вже нижня, або навіть вже за межею деградації суспільства. Це ми видаємо зараз одну книжку на душу населення в Україні. А середня лінія от Європи прийнята – це 2,5-3 книжки на душу населення.
Президент форуму видавців Олександра Коваль прогнозує, разом із новим податком та девальвацією гривні українській книжці загрожує подорожчання мало не удвічі та катастрофічні наслідки.
Якщо книжки подорожчають, то відразу ж їхнє Купівля, їхнє споживання, читання скоротиться не вдвічі, як би могло видаватися при подорожчанні вдвічі, а набагато в більшу кількість разів, тому що купувати книжки не зможуть тоді всі працівники бюджетної сфери, бо вони їм будуть не по кишені. Коли перестануть купувати, почнеться лавиноподібне закриття малих книгарень, а потім це може викликати крах видавництв.
На думку видавців, державний бюджет від нового податку не виграє. Платити більше, ніж можуть, однаково ніхто не буде.
Видавці почнуть думати, на яку систему їм переходити. І ті, котрі працюють на загальній системі, будуть задумуватися, чи не перейти їм на єдиний податок.
Письменниця Галина Вдовиченко теж нічого доброго від податку не чекає. Мовляв, доведеться свою роботу відкласти до кращих часів.
Ой, я думаю, що тоді багато і моїх колег, і я просто будемо писати в стіл, чекаючи якихось нових часів, коли ми зможемо видавати свої книжки.
Зараз видавці готують звернення до уряду. Проситимуть не забирати пільги в української книжки. Ірина Панчишин, Роман Миленький, Олександр Бригадир, Наш репортер.
Миючі засоби без фосфатів. Українські урядовці підготували законопроект про заборону використання фосфатів у виробництві пральних порошків. Мовляв, ці наповнювачі шкодять довкіллю та людському здоров'ю. Зменшувати хімічні складники у миючих засобах хочуть поступово. Вміст фосфатних сполук у миючих засобах заборонений у багатьох країнах світу вже більш ніж 10 років.
Більшість порошків, які пропонує український ринок, майже наполовину складаються з фосфатів. Ці сполуки вважають одними з найагресивніших забруднювачів води та поверхневих вододжерел. Вони розкладаються у природі десятками років і завдають неабиякої шкоди довкіллю, потрапляючи у водойми.
Там вони викликають масове розмноження одноклітинних водорослей та типу сильнозелених, які отруюють фактично середовище існування для риб і інших організмів. Значить, такі води вже є непридатними, будемо казати, для життя, тому що вони блокують поступання кисню і так далі.
Окрім довкілля, порошкові фосфати шкодять і людському здоров'ю, зокрема алергетикам, наголошують лікарі.
Звичайно, найбільше страдають алергіки, які мають шкірні проблеми алергії, такі як атопічний дерматит чи контактний дерматит. І саме фосфати можуть провокувати загострення цих захворювань. Крім того, можуть бути загострення інших захворювань шкірних, не тільки алергічних.
Виробники миючих засобів, якщо парламент заборонить фосфати, готові переорієнтувати свої виробництва. Однак попереджають, безфосфатні порошки коштуватимуть дорожче, бо ж один наповнювач треба буде замінити іншим, аби не втрачати якість порошку.
Можливо, могли би бути дещо дорожчі, щоб мати ту ж саму миючу здатність. Потрібно, наприклад, дати досить дорожчий комплексоутворювач, але Трошки навіть більше поверхнево-активних речовин, які, в принципі, є дорожчі за фосфати.
Частина львів'ян уже давно користується екологічно чистими порошками. Споживачі кажуть, краще інколи переплатити, натомість зберегти здоров'я та довкілля.
Витрати на порошки, там, на побутову хімію, вони є дуже невеликими в сімейному бюджеті. От, і відповідно ми не можемо, ну, це не є так дуже накладно для сім'ї, наприклад, там, купувати трошки дорожчі і кращі побутову хімію.
Ті порошки є дорожчими в порівнянні з іншими пральними засобами, проте вони впливають на навколишнє середовище не так негативно, як впливають інші пральні засоби, і також вони не викликають різних алергічних реакцій.
Попри те, хіміки зізнаються, новий законопроект довкіллю не допоможе. Порошкові фосфати – капля в морі у порівнянні з фосфатними добривами, які застосовуються на сільськогосподарських угіддях. А запропонований законопроект – ймовірно, лобіювання інтересів окремих виробників миючих засобів. Володимир Моїсеєв, Роман Миленький, наш репортер.
Ціна життя – 154 тисячі євро. Завдяки пожертвам 16-річний сирота Орест Козак, про якого ми розповідали кілька днів тому, вже має на рахунку 13 тисяч гривень. У хлопця гострий лейкоз і врятувати його можна лише завдяки пересадці кісткового мозку від неродинного донора. Її погодились провести в австрійському місті Інсбрук. Батько та мати Ореста померли, із родини в нього залишилась лише сестра, тож єдина надія на небайдужих людей. Зібраних зараз грошей не вистачає, щоб врятувати життя Ореста. Битву під назвою «Бродівський котел» відтворять у неділю. Уже традиційно у липні Львівське товариство «Пам'ять» скличе військово-історичних реконструкторів із різних міст. Перед публікою відтворять події липня 44-го року, коли радянська армія оточила німецькі війська та дивізію «Галичина». Цьогоріч покажуть останній перебіг битви у Бродівському котлі, прорив залишків українських дивізійників. Реконструкцію влаштують там, де насправді відбувалися ці події, між селами Червоне і Ясенівці Золочівського району. Добратися до місця реконструкції можна усіма автобусами, які їдуть на Золочів. У неділю о 1:30 там відслужать панахиду на військовому кладовищі. Потім перепоховають останки дивізійників, а уже з 15-ї години почнуть театралізоване військово-історичне дійство. Приженуть тогочасні вантажівки, бронеавтомобілі, гармати та міномети. Вперше працюватимуть на полі і професійні піротехніки.
Цього року до нас приїде вже набагато чисельніша громада членів клубів військово-історичної реконструкції. Це близько 160 осіб, які між собою розділяться порівну. Це будуть вояки української дивізії «Галичина», вояки німецького вермахту. Також з іншої сторони це клуби, які будуть відтворювати підрозділи Червоної армії.
Перехожі – перша публіка. Львівська вулична музика молодшає. Показати свою майстерність першим зустрічним не бояться навіть діти. Історія двох семикласників, які одночасно вийшли грати на львівській вулиці. Далі в сюжеті.
Семикласниця Софійка канікули після навчання в музичній школі проводить активно. Окрім того, що вже прочитала всі книжки свого улюбленого автора, піднімає настрій львів'янам мелодією флейти. А почалося все дуже просто.
Одного разу я просто проходила, побачила хлопчика з нашої школи, мені дуже сподобалось. І я теж захотіла так грати кожного дня, тішити людей своєю грою, отримувати сама ще від того задоволення.
Гра юної музикантки зупиняє перехожих.
У Львові є різні стародавні будинки, але не вистачає дуже музики.
А, ось мені здається просто, що багато хто не дуже любить грати на інструментах і все. І люди дуже часто просто ходять сумні по вулиці. А я думаю, що можна їх розвеселити.
А за хорошу гру на сопілці і грошей дати не шкода.
Син співав в Дударику. Він теж на сопілку грав. Я так подивився, що він теж в такому возрасті був. Ну, я пішов, гривню положив її в капелюх. Хай дитина тішиться. А це побільше треба, то отаких.
Семикласник Борис такому знаку уваги радий. Хлопець приїхав із Луцька в гості до родичів. Каже, у Львові атмосфера зовсім інша.
Я люблю дуже грати на сопілці, і тут більше людей, які хочуть це слухати. Саме у Львові. У Луцьку атмосфера більш робоча. Всі працюють, біжать на роботу і нікого не замічають.
Улюблену справу хлопчина поєднує із заробітком.
У Львові граю і для задоволення, і для заробітку.
Оцінити дитячу вуличну музику ми попросили досвідченого співака-учасника пікардійської терції Ярослава Нудика.
Вона не може не підкупляти своєю якоюсь такою щирістю, відкритістю.
Співак переконаний, така вулична практика стане дітям у нагоді.
Я бачу, що зараз все більше і більше дітей виходять на вулицю у вільний, наприклад, у канікули і починають грати на тих інструментах, на яких вони вчаться у музичних школах. Найкраще звикати до публіки, це, каже, у часі канікул грати на вулиці на інструменті. Тобто і тим самим шліфувати свою майстерність.
А для львів'ян майбутні музиканти мають свої поради.
Я бажаю всім більше взагалі слухати музику і класичну музику.
Ірина Папірник, Ярина Писарчук, Олег Кухар, наш репортер.
Дивіться наші новини також в інтернеті за адресою lviv24.com. Якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте за номером 297 7775. Далі ще про економіку, культуру і спорт. А мені час прощатись. На все добре, щасти вам.
Цьогоріч навчання в українських вишах подорожчає. З 1 вересня ціни зростуть майже на 5%. Загалом це суттєво не позначиться на вартості навчання, однак на дорогих факультетах різниця сягатиме навіть тисячі гривень. Абітурієнтка Лія неабияк стурбована. Планувала вступити на державну форму навчання. Проте за результатами тестів доведеться йти на платну. Тож зараз дівчина обиратиме або навчання, або літній відпочинок, адже коштів на те і на інше не вистачить.
Не дуже влаштовує, бо я би хотіла відпочити десь, але так вийде, що я, напевно, цього року не поїду на море.
Дівчина подавала документи на факультет журналістики в університет Франка та у Львівську політехніку. За новими цінами в університеті рік навчання коштуватиме майже 7 тисяч гривень. У політехніці на тисячу дешевше. Порівняно з минулим роком різниця складає близько 300 гривень.
Ціна, я рахую, завищена трохи, могло би бути і менші ціни, тому що коли 6 років тому навчалася старша дочка, то легше було якось оплатити навчання, тому що і послуги були дешевші, квартплати і такі. А зараз все піднялося, і харчування, і оплати комунальні, і зібрати на навчання трохи важко нам.
Проте, заспокоюють у вишах, ціни не переглядатимуть протягом усього терміну навчання. Тобто упродовж 4 років студент сплачуватиме ту суму, яка була зазначена при вступі. Тих, хто вже навчається, ці зміни взагалі не стосуватимуться.
З 1 вересня на 2012-2013 навчальний рік ціни переглянуті з урахуванням таких складових частин: це оплата праці, нарахування на зарплату, закупівля навчальних посібників, обладнання, комп'ютерів в тому числі, придбання навчальної літератури, обладнання, інших затрат.
У Львівській політехніці розповідають, підвищення плати не позначилось на кількості поданих заяв, як на дорогих факультетах, так і на дешевших.
В цьому році порівняно з 2011 роком у нас найдорожчий напрям підготовки, оплата найбільше, це на напрям правознавство, то там ціна порівняно з попереднім роком змінилася на скільки у нас? На 4%. Якщо складала 10 тисяч 400 гривень, то в цьому році складає. В попередньому році складала 10 тисяч.
Проте на найдешевшому факультеті, прикладній фізиці, кажуть, як завжди, недобір. Тому й ціна 3,5 тисячі гривень за рік майже не змінилась. Зросла лише на півсотні. А от у Франковому університеті майбутні першокурсники юридичного факультету або міжнародних відносин платитимуть вже на тисячу більше, аніж минулоріч. Тепер рік навчання там коштує понад 20 тисяч гривень. Лев Костек, Наталія Антонишин, Остап Яриш, Олександр Бригадир. Наш репортер для програми «Економіка».
Вихідні у Львові. Найкращі ідеї для активного відпочинку у місті.
Фестиваль «Львів Клезмер Фест» знову закрутить у танці. Свято стартуватиме з площі Ринок, однак не звичним єврейським весіллям, а ляльково-театральним шоу «Клезмер Шпіль». Скрипаль, що гратиме на даху, в оригінальний спосіб перегукуватиметься з українським бандуристом. Дійство перериватиметься танцями. Клезмерські музики цього разу кататимуться на конях. Вулиця Староєврейська повернеться у довоєнний період з її маленькими крамничками, а далі буде концерт.
Вся площа завжди танцює під цю музику, бо встояти неможливо. Це така запальна, дуже драйвова музика. І ми запрошуємо всіх потанцювати в цей день.
Оперному театрі сезон завершують з любов'ю. Цієї неділі востаннє у 112-му сезоні поставлять оперу Гаетано Доніцетті «Любовний напій». Цьогорічна прем'єра – доказ того, що соціальна нерівність не перешкода справжнім почуттям. Артисти відпочиватимуть недовго. В останній день літа на оперній сцені знову вистава «Запорожець за Дунаєм», а вже в жовтні – сюрприз.
У новому сезоні ми також готуємо прем'єру. Це буде балет «Корсар» Адана. Балет буде надзвичайно яскравий, багатий.
Художники з родини Соломії Крушельницької. Такий цикл виставок відкривають у музеї оперної прими. Перша – експозиція Дем'яна Перетятка, внука композитора Мирослава Скорика, який є внучатим племінником співачки. Автор цих робіт навчався в коледжі імені Труша на ковальстві. Навесні мав першу виставку в галереї «Коралі». Об'єднати навколо музею талановиту молодь із роду Крушельницької вирішили торік. Талантів виявилося чимало.
Ну, я думаю, що на кілька років нам вистачить, оскільки от ми плануємо кожного літа робити одну виставку.
Новини спорту представляє Аквапарк Пляж. Найкраще місце для активних розваг та яскравого літнього відпочинку. Аквапарк Пляж.
Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Назустріч долі проти годинникової стрілки найсильніші роверисти України з'їхались на львівський велотрек. Понад 100 юнаків та дівчат стали учасниками чемпіонату України. Як підкорювали спринтерські дистанції, бачила Ірина Шубінець.
Перші перегони на 200 метрів вирішують подальшу долю учасників, адже 19 лідерів продовжують змагатись далі. Найшвидше серед дівчат колеса крутила харків'янка, хоча й зізнається, наразі вона не в найкращій формі.
Я недавно проехал гонку многодневку, ну, на шоссе, и тяжело перестраиваться на шоссе на трек.
Зовсім нещодавно я проїхала гонку багатоденку на шосе і тяжко переналаштуватись із шосе на трек.
Вот так вот.
Розраховувала тут проїхати десь за 12,5, але не вдалося.
Ну, 12.
А допоки дівчата женуть велосипеди, хлопці розминаються.
Щоб вийти на старт і були гарячі мишці, щоб зразу поїхати.
Наразі змагаються інші учасники. Пройдену дистанцію чітко відслідковують.
Лишилося три кола.
Зійти із велотреку можна у будь-який момент. Щоб їзда була швидкою та легкою, учасники мають спеціальні ровери.
Це називається диск, то воно дає більше обтікаємість в повітрі і він легший. І кажуть, що навіть він підштовхує. Тобто, якщо їхати в віраж доверху, то він тебе виштовхує далі і не збавляє швидкість. Ну і тому ставлять диски іноді і на передні, і на задні, щоб краще підштовхувати, і воно, ну, якби сили менше витрачає.
Цьогоріч розсікати повітря на велотрек приїхали 104 учасники. Емоційно підтримують своїх вихованців і їхні тренери. Наразі в Україні найсильніші команди з Криму, Харкова та Львова.
Юнацький склад в майбутньому, якщо діти займаються, продовжують займатися, відповідно результати покращуються, і більша частина тих дітей попадає в збірну, які захищають честь України на європейських і всеукраїнських змаганнях, і також Олімпійських іграх.
Шанс потрапити до найпрестижнішої команди має і наша Софія Кузнєцова. Із кінцевим часом у 14 секунд львів'янка стала другою на спринті.
Ну, то просто залежить, хто як їде. Ну, деякі є темповики, є спринтери. Я спринтер більш, ну, більш до спринту. Ну, я можу їхати довгі дистанції, але ліпше виходить короткі.
А вже останні командні перегони одразу ж встановили баланс. Слабші відсіялись, сильніші проходять у наступний тур змагань.
Гонка пройшла удачно, мені здається, все було добре. Тільки єдиний недолік, що тренер мені сказав, що я трошки погано сідаю на колесо. Бо коли дають зміну, маю зразу сісти, а я чуть довше ніби їхав. А там ми втратили пару секунд, можна сказати, на всій гонці. А так взагалі все добре. Тренер похвалив.
Однак однієї похвали усім цим підліткам замало. Амбітність та сила волі допоможуть найкращим заїхати на чемпіонат Європи. Ірина Шубінець, Олег Кухар, «Наш спорт».
Карпати підписали захисника. 25-річний польський оборонець Якуб Тосік перейшов у львівський клуб. Попередньою командою універсала, який крім флангів оборони може зіграти і у півзахисті, була Полонія. Також він захищав кольори рідного Влокняжа та Белхатува. В активі Якуба є і два матчі за збірну своєї країни. У Карпатах новобранець виступатиме під 24-м номером. Гра британців та азіатів. Саме у цих регіонах снукер є найбільш популярним. Гра на більярдному столі, у якій послідовно потрібно забити 15 червоних та 6 кольорових шарів, швидко розвивається і в нас в країні. У рубриці «Майстер-клас. Снукер».
Сьогодні ми вчитимемося грати у снукер, один із найцікавіших видів більярду. Знайомитиме з ним нас Максим Столярчук, кандидат у майстри спорту та призер чемпіонату України. Перш за все, треба визначити, яке око прицільне.
Коли я граю, наприклад, лівим оком, тому кій в мене завжди старається ходити під лівим оком. Є люди, в яких два ока є прицільні, тобто в них кій повинен ходити по бороді.
Рівно по бороді. І є люди, які ціляться правим оком, тобто вони дивляться, ті тримають ближче сюди, на праву сторону.
Снукер має свої специфічні правила.
Є біток, яким виконуються всі удари. Ось, є обов'язковий порядок чергування цих ударів. Для того, щоб продовжувати серію, не зупинятися і грати постійно, треба спочатку забивати червоний шар. Сенс перемоги полягає в тому, хто набере найбільше очок. Ось, отже, червоний шар, він має, його вартість – це одне очко. І далі, в залежності, де у вас вийшов біток, ви маєте можливість грати будь-який з цих кольорових шарів.
Жовтий, зелений, коричневий, синій, рожевий та чорний шари відповідно мають вартість від 2 до 7 очок. Важливо не лише забивати, але й ставити снукер.
Я забив шар, і реальної атаки в цій ситуації немає. Є атака, але вони носять характер складної. Тому я роблю снукер.
Снукер – це ситуація, коли суперникові важко влучити у потрібний йому шар. При атаці також є свої стратегічні моменти.
Брейк, почнемо з червоного з виходом на чорний. Щоб зробити великий брейк, треба постійно думати, куди виводити біток, щоб з нього була можливість далі вивести на наступний обов'язковий шар. Важко залізти в голову професіоналам, від яких ми вчимося, але так говорять, що вони продумують удари на 2-3 ходи вперед, не більше.
Окрім простих ударів, відтяжки, накату та клапштопса, у снукері є й ефектніші прийоми.
Удар Масе, тобто він в честь людини, яка вперше його застосувала, я не пам'ятаю ім'я, але прізвище в нього було Масе. Так? І сенс удару полягає в наступному. Тобто мені треба попасти в синє, але напряму я його не бачу. У мене є два варіанти: або я буду грати від бортів, шукати точки, щоб в нього влучити, або я спробую зіграти ніби обводящимся таким ударом. Це якраз удар Масе.
Цей прийом використовують, коли на шляху битка стоїть інший шар. Треба влучити у бік білого шара так, аби той обійшов перешкоду. Після першого уроку зіграли товариську партію. Нам не вдалося скласти конкуренцію Максимові, набрали лише 6 очок проти 56. Віталій Кулачковський, Олександр Бригадир, «Наш спорт».
Такі от справи, курси валют і прогнози синоптиків далі у випуску. Гараздів вам. Побачимось.
Євро 9 гривень 77 копійок, американський долар 7 гривень 99 копійок, російський рубль 24 копійки, польський злотий 2 гривні 33 копійки. На п'ятницю 20 липня синоптики прогнозують хмарну погоду без опадів. Температура повітря вдень 24 градуси тепла, вночі 16 градусів вище нуля. Вітер західний 4 метри на секунду. Літні ціни на квартири від лідера житлового будівництва компанії «Екодім». Деталі за телефоном 224 90 99.